У наші дні трапляються ситуації, коли двоє людей психологічно травмують як себе, так і найближчих родичів. Та особливо від цього страждають діти. Адже непорозуміння, а в кінці кінців розлучення батьків порою накладає свій складний відбиток на все життя маленьких рідних по крові. Що говорить нам про це християнське вчення і як запобігти цьому? Сьогодні ми розглянемо у нашому відео. Шевченко писав: «Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя». Перефразовуючи Великого Кобзаря, скажемо так: якби люди читали Євангеліє, то напевно розлучень було б значно менше. Апостол Матвій цитує слова Спасителя з приводу шлюбу так: «Тому залишить чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і будуть обоє вони одним тілом, так, що вони вже не двоє, але одна плоть. Отже, що Бог поєднав, людина нехай не розлучає». Хтось скаже, це важко, бо є різні причини, різні ситуації, і взагалі то було 2000 років тому. Та думаю, що це не важче, ніж тоді, коли фарисеї спокушали Ісуса Христа питаннями про причини розлучення чоловіка з жінкою. Так, вони його саме спокушали, намагаючись своїми питаннями загнати в глухий кут, щоб він не зміг відповісти, не зміг більше проповідувати і щоб просто замовк. Христос каже, що Бог поєднав, то людина нехай не розлучає. Та фарисеї не зупиняються і далі питають, а як же Мойсей, який давав дозвіл на розлучення? Ісус же відповідає, що дозвіл давався лише по причині жорстокості євреїв, які готові були вбити першу жінку, аби одружитися вдруге. Спаситель тут же уточнює, що якщо чоловік розлучається зі своєю жінкою не через її розпусту і одружується з іншою, то він чинить перелюб. Тобто він вчиняє злочин проти сьомої заповіді Божої. А за кожен злочин завжди слідує покарання. І яке воно буде, лише одному Богу відомо.
Часи, коли модно було вінчатися, тобто йти за благословенням Божим до храму, молодь часто не задумувалася про сенс подружнього життя, сенс шлюбу, сенс таїнства вінчання. Романтизм брав верх, а коли наступав важкий побут, молодята залишали один одного. Та, на жаль, сьогодні є випадки, коли люди зраджують один одному і після довгих спільних років життя. Життя, коли вже є діти, коли побут налаштовано, коли все є. І саме в таких випадках стає дуже боляче і важко за такі сім'ї. Саме в таких випадках приходить розуміння, що не в грошах щастя, не в достатку, а щастя в любові. На жаль, дивитися один на одного не означає любити. Любити означає дивитися в одному напрямку. Любити означає знаходити порозуміння. Любити означає терпіти і переживати біль один одного. Часто задають питання, а як до розлучення ставиться церква? Або ще найгірше, як розвінчатися? Відповідь тут буде жорсткою. Церква вкрай негативно ставиться до розлучень, а терміну розвінчатися взагалі не існує в християнській практиці. Лише в окремих індивідуальних, дуже важких ситуаціях можна отримати дозвіл на другий шлюб. Та мають бути дуже вагомі аргументи для цього. Ми рекомендуємо перед тим, як вперше йти за благословенням Божим на шлюб у храм до священника, добре подумати і запам'ятати, що це має бути один раз і на все життя. В інакшому випадку ви можете наразити себе та своїх рідних на небезпеку. Завершити відео хотілося би маленькою порадою. Євангеліє не старе. Євангеліє завжди сучасне і завжди може дати відповідь на будь-яке питання. Якщо вам важко зайти в храм і послухати його там, знайдіть в інтернеті або просто візьміть друковане видання. Усім родинам бажаємо любові та мирного неба.